Вітчизняна економіка належить до перехідного типу, оскільки значна частина виробничих фондів успадкована із часів існування планової економіки. Сучасна економіка України має виразне експортне спрямування. У незалежній Україні заходи з лібералізації зовнішньої торгівлі та переорієнтації на торгівлю за межами С Н Д створили глибоку економічну кризу, що охопила все господарство держави в дев'яності роки. Цей період характеризувався кризою неплатежів між підприємствами, різким зростанням цін на окремі важливі сировинні товари – нафту, природний газ, кольорові метали, неузгодженістю економічних реформ, масштабною приватизацією. Докорінні зміни в економічній структурі України в дев'яності роки ХХ століття сприяли зростанню обсягів виробництва в експортоорієнтованих, наприклад, чорна металургія, і соціально орієнтованих, наприклад, харчова промисловість, групах господарської діяльності. Ціла низка підвидів економічної діяльності, насамперед у машинобудуванні, через неспроможність конкурувати з іноземними компаніями, були повністю знищені, наприклад, виробництво цивільної радіотехніки. Конкурентні переваги України на світових ринках сільськогосподарської продукції, рудної сировини та металів насамперед спираються на сприятливі природні умови і ресурси та дешеву кваліфіковану робочу силу. Розглянемо кожний з них окремо. У структурі сільського господарства України у двадцять першому столітті утвердились два основні сектори – товарний експортоорієнтований і нетоварний господарств населення. У структурі валової продукції домінує рослинництво з виразним спрямуванням на вирощування зернових і олійних культур на експорт. У рослинництві лідерами є потужні агрохолдинги. На сільськогосподарські підприємства площею дві тисячі гектар і більше припадає більше половини посівних площ. Це зумовлено сприятливими природними умовами та високою часткою ріллі. Експортна орієнтація рослинництва України і кон'юнктура світового аграрного ринку зумовлює зростання посівів ґрунтовиснажливих культур, таких як соняшник, соя, кукурудза, ріпак. За роки незалежності соя і ріпак набули значного поширення. Посівні площі під ними зросли відповідно в чотирнадцять цілих вісім десятих і одинадцять цілих три десятих рази за ці роки. З дві тисячі шістнадцятого року Україна стала найбільшим у світі виробником насіння соняшнику.
За роки незалежності різко скоротились обсяги вирощування цукрового буряку і виробництва цукру з нього. Експортують продукцію переважно товарні сільськогосподарські підприємства та великі фермерські господарства. Змінилася спеціалізація регіонів. Нині відновив своє значення провідного регіону з вирощення пшениці південь України. Лідерами з виробництва цукрового буряку і цукру з нього знову стали центральні райони лісостепу України, а картоплі – західні райони цієї природної зони. Виробництво продукції садівництва зосереджено на Поділлі і у передгірському Криму, де для цього є оптимальні природні умови. Більшість підприємств добувної промисловості орієнтовані на експорт або постачання продукції на металургійні хімічні заводи. Наприклад, видобування ільменіту для виготовлення металевого титану чи фарб на його основі. Тобто вони переважно задовольняють потреби іноземного споживача, що стало підґрунтям для стабільного розвитку добувної промисловості. Її провідні підприємства в період приватизації були розподілені між кількома великими фінансово-промисловими групами. За винятком двох підприємств чорної металургії, решту діючих підприємств увели в дію всередині двадцятого століття, і вони функціонують за технологічними схемами того часу. Тому витрати мінеральної сировини і палива значно більші порівняно із сучасними відповідними підприємствами Європи. Обсяг видобування рудних корисних копалин залежить від попиту на них на світовому ринку. Це впливає на обсяги вітчизняного їх виробництва та масштаби видобування супутньої мінеральної сировини для технологічних потреб енерговиробничого циклу, кам'яного вугілля, вапняків, формувального піску, вогнетривів. Чорна металургія за роки незалежності України стала основою промислового виробництва й експорту держави. На її основі функціонують провідні фінансово-промислові групи, що визначають господарський розвиток нашої країни. Вони створили вертикальні замкнені виробничі ланки в рамках енерговиробничого циклу чорної металургії, що створює значні обсяги зустрічних потоків сировини і напівфабрикатів. Водночас ці корпорації мало коштів укладають в оновлення основних виробничих фондів. За роки незалежності було введено в експлуатацію лише одне велике сучасне підприємство – Дніпросталь у місті Дніпро у дві тисячі дванадцятому році.
Дніпросталь – це єдине велике сучасне підприємство чорної металургії України, яке працює на основі електросталеплавильної технології. На ньому встановлено найсучасніше устаткування і обладнання, та воно найменше викидає шкідливих газів в атмосферне повітря серед усіх підприємств вітчизняної металургії. Отже, підвищення конкурентоспроможності України неможливо без інтеграції у світову економіку. Однак цей процес не повинен обмежуватися галузями важкої промисловості та сільськогосподарської сировини. Навпаки, одним з основних пріоритетів державної економічної політики України має стати збереження і розвиток науково-технічного потенціалу країни.